У Європі інфляція і падіння економіки? Виною цьому українські біженці? Та чи все таки насправді? Розповідаємо далі. А ви тим часом підпишіться на канал, тут актуальна та корисна інформація про життя та роботу за кордоном. Насправді, завдяки біженцям ВВП Польщі зріс майже на 5%, а німецький ринок праці не обвалився. Українці підтримують економіку Європи навіть тоді, коли ті витрачають кошти на їх утримання та фінансові допомоги. Аналітики найбільшого польського банку провели дослідження, яке показує, що біженці з України допомогли створити додатковий попит на ринку продуктів на майже 18 мільярдів злотих. Біженці купували товари польського вітчизняного виробництва, тобто їжу та товари першої необхідності, і значно менше купували імпортні товари. Саме тому, згідно даних Головного статистичного управління Польщі, ВВП зріс на 5%. І десята частина цього показника – це заслуга саме українців. Також давайте не забувати, що українці, які знайшли роботу чи відкрили бізнес, платять податки до ЗУСу, який в свою чергу виплачує допомогу 500+ та інші допомоги. Тому зовсім неправильно казати, що поляки працюють на українців. Українці також платять податки, які потім йдуть на допомогу співгромадянам. Окрім цього, німецький ринок праці встояв завдяки нашим землякам, адже Німеччині значно не вистачало кадрів, а 90 тисяч українців, які знайшли в цій країні роботу, закрили цю проблему. За словами члена правління Федерального агентства зайнятості Данієля Терценбаха, з лютого минулого року в Німеччині число українців, які офіційно працевлаштовані, а значить платять внески на соціальне страхування, збільшилось на 65 тисяч осіб. Ми бачимо дуже високий рівень мотивації, аж до того, що вони переплачують податки. Так заявив Терценбах. Тому, друзі, провокації, що європейці працюють на те, щоб утримувати українців, безпідставні. Натомість українці працюють, платять податки та забезпечують себе й співгромадян. Напишіть в коментарях, в якій країні зараз знаходитесь і чи працюєте ви там. А я нагадую для тих, хто в пошуках перевіреної роботи. Перша віза – це гарант безпечного та офіційного працевлаштування за кордоном. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, аби й надалі не пропускати актуальну і корисну інформацію.